Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У центрі Тернополя затримали керівника одного із районних територіальних центрів комплектування за отримання хабара. Вперше така інформація поширилася у ЗМІ. Нібито військком одержав талони на тисячу літрів пального. У Т Ц К закликали не сіяти паніку, а у Д Б Р розповіли про хитру схему посадовця. Він мав отримати паливо від власника агробізнесу в обмін на відстрочку від мобілізації. Чому в Україні сплеск корупційних скандалів? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Журналісти видання «Західнет» повідомили, що ввечері неподалік від кафедрального собору Різдва Христового П Ц У працівники Д Б Р затримали посадовця Тернопільського Т Ц К нібито за хабарництво.
З власних джерел у слідстві «Західнет» стало відомим, що військовослужбовець отримав талони на тисячі літрів пального. В обмін за це він пообіцяв не мобілізовувати чоловіка.
У Т Ц К, аби уникнути розповсюдження викривленої та недостовірної інформації, заявили, що слідчі дії стосовно їхнього працівника дійсно відбуваються, але до деталей не вдавалися.
двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у центрі Тернополя по вулиці Руська за участю працівників Територіального управління Державного бюро розслідувань та спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону проводили слідчі дії стосовно керівника одного із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. В ході їх проведення у посадової особи було вилучено речові докази, які мають значення у розслідуванні справи.
Також у військкоматі запевнили, що наразі проводиться досудове розслідування, тож про всі деталі справи буде відомо вже згодом. Тим часом у Д Б Р підтвердили, що посадовцю Тернопільського Т Ц К повідомили про підозру. А під час обшуків у нього виявили талони на паливо, тринадцять тисяч доларів С Ш А та сімдесят три тисячі гривень готівкою. Прогорів військком, коли вимагав неправомірну вигоду у підприємця.
Комерсант наразі вперше здобуває вищу освіту на денній формі навчання в одному з навчальних закладів Прикарпаття, тож має законне право отримати відстрочку від призову. Однак військком попередив чоловіка, який займається агробізнесом, що оформить йому довідку про відстрочку лише за хабар, талони на одну тисячу літрів дизельного пального. Вартість палива складає приблизно півтори тисячі доларів С Ш А.
За отримання хабара військком може опинитися за ґратами на десять років. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що співробітників Обухівського Р Т Ц К підозрюють у допомозі гвалтівникам уникнути покарання за злочин завдяки мобілізації. За загадкових обставин військкоми з Київщини забрали у військо хлопців із Закарпаття, що проходять у справі за зґвалтування дівчинки. Чому адвокати постраждалої б'ють на сполох? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі і повертаємося до корупційних скандалів, що розгорілися в Україні у жовтні.
Масове викриття хабарників розпочалося після гучних обшуків у керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Так, це саме того закладу, який приймає рішення про надання людині інвалідності і мав би працювати на благо українців. Відтак, у Тетяни Крупи та її сина, голови пенсійного фонду на Хмельниччині, під час обшуків виявили шість мільйонів доларів готівкою. Гроші ж в оселі посадовиці були буквально всюди.
Обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Так він просто
А, от і Джекпот.
Угу.
Легенько, то давай. Ну давайте з цього і почали, да?
Вдома у посадовців працівники Д Б Р знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів С Ш А, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти.
Ба більше півмільйона доларів посадовиця намагалася викинути через вікно. Імовірно, у такий спосіб вона хотіла приховати бодай частину незаконно отриманих грошей. Уже пізніше слідство з'ясувало, що у голови Хмельницького МСЕК лежить немаленька сума у польських банках. Мовиться про ще п'ятсот дев'яносто тисяч доларів. Хоча згідно із декларацією за дві тисячі двадцять третій рік за місцем основної роботи головна лікарка отримала п'ятсот дев'яносто сім тисяч триста гривень. Серед інших доходів понад п'ятнадцять мільйонів гривень та сімдесят тисяч доларів готівкою. Наразі керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяні Крупі обрали запобіжний захід. Її відправили під варту до третього грудня із можливістю внесення застави розміром в понад п'ятсот мільйонів гривень. Після цього по країні розпочалися масові перевірки. З'ясувалося, що посадовиця оформила інвалідність усьому керівництву прокуратури Хмельницької області. Естафету затримання хмельницькі ділки передали медичним посадовцям на Харківщині. Правоохоронці викрили голову медико-соціальної експертної комісії міста та його спільників, які за гроші видавали військовозобов'язаним чоловікам фальшиві довідки про інвалідність. До схеми були залучені одразу тринадцять осіб, яким вдалося допомогти відкосити від армії чотирьом сотням ухилянтів.
Спочатку фігуранти виготовляли фальшиві документи про нібито наявність захворювань, які є підставою для оформлення інвалідності. Для цього вони фальсифікували всю медичну документацію з історії хвороби свого клієнта, у тому числі щодо його перебування на стаціонарному лікуванні. Потім організатор оборудки забезпечував підготовку фіктивного рішення медико-соціальної експертної комісії про призначення групи інвалідності.
За такі послуги ухилянти платили від двох до п'яти тисяч доларів С Ш А. Сума залежала від терміновості замовлення. Загалом у них виявили понад п'ятсот тисяч доларів С Ш А, майже вісімдесят тисяч євро та більше ніж один мільйон гривень.
Корупція у МСЕК процвітає і на Рівненщині. Там викрито двадцять дев'ять посадовців, які допомагали військовозобов'язаним чоловікам ухилитися від мобілізації. За гроші фігуранти оформлювали для своїх клієнтів фіктивні історії хвороб із подальшим призначенням груп інвалідності та виручили понад триста п'ятдесят тисяч доларів прибутку. У Миколаєві ес бе у викрила очільницю обласної МСЕК, в якої виявлено понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів, колекцію золотих виробів і три незадекларовані квартири в Одесі. Щоб приховати ці статки, посадовиця переписала більшість майна на свого сина, студента медичного університету, який має російське громадянство. Так само і у Закарпатській області викрито голову районної В Л К та трьох його спільників, які за різні суми хабарів оформлювали ухилянтам інвалідність для зняття із військового обліку. На цьому, на жаль, перелік хабарників не закінчується, а число фіктивних інвалідностей вражає. За матеріалами ес бе у підозру загалом отримали шістдесят чотири посадовці МСЕК.
З початку року за ініціативою ес бе у було скасовано понад чотири тисячі висновків МСЕК щодо надання інвалідності. І ми будемо перевіряти і ліквідовувати кожне таке ганебне явище.
У той же час Офіс генпрокурора розпочав масштабну перевірку всіх своїх працівників. У лідерах за кількістю фальсифікованих інвалідностей Хмельниччина та Черкащина. Там шістдесят один та шістдесят прокурорів відповідно мають статус осіб із інвалідністю, а це майже тридцять відсотків від загального штату. Після резонансного викриття генпрокурор Андрій Костін подав у відставку.
Я вдячний Президенту України та Верховній Раді України за довіру, але в даній ситуації вважаю правильним заявити про звільнення з посади Генерального прокурора.
На фоні корупційних скандалів своє слово сказав і глава держави Володимир Зеленський. Він закликав розігнати МСЕК.
Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Рішення ер ен бе о зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності.
Міністерство охорони здоров'я було доручено за місяць підготувати законопроєкт щодо невідкладного реформування системи медико-соціальної експертизи. В рамках реформи Зеленський вимагає ліквідувати медико-соціальні експертні комісії з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вочевидь, що їхні повноваження заберуть на себе лікарні.
Була інформація про те, що ці функції будуть передані до лікарень різного рівня, які матимуть на це право. І в них якраз ця інформація діджиталізована і цифровізована вже є. Тобто система, яка повністю містить інформацію про хворобу лікаря, пробачте, про хворобу і про лікаря, який записує цю хворобу, Її змінити дуже складно і, відповідно, вичислити, якщо хтось зробить якусь неправильну дію, набагато легше.
Як прогнозується, такі зміни налагодять систему справедливого надання інвалідності та знизять рівень корупції. Нагадаємо, що сімнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який має заохотити людей повідомляти про корупцію, адже він передбачає, що вони можуть претендувати на десять відсотків від суми хабара.
Щоб бути викривача, викривачем, потрібно мати дійсно велику мотивацію і а, стійкість, щоб бути готовими викрити корупцію і потім в тому числі і давати покази, приходити на судові засідання і відстоювати в тому, тому, що є правдою.
До слова, першим викривачем корупції, що отримав винагороду, є чинний військовослужбовець, який раніше обіймав посаду директора Департаменту внутрішнього аудиту Міноборони. Ще у дві тисячі двадцять першому році він звернувся із заявою до НАБУ і повідомив, що отримав пропозицію хабара у розмірі двадцяти чотирьох мільйонів гривень за дії в інтересах одного із товариств із обмеженою відповідальністю. Нещодавно в Україні вже вдруге виплатили кошти за викриття корупціонера. Понад тринадцять мільйонів гривень отримав Євген Шевченко, колишній агент НАБУ, який у дві тисячі двадцятому році викрив пропозицію хабара розміром шість мільйонів доларів готівкою. Чи вдасться Україні позбутися посадовців-корупціонерів? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося чотири тисячі до двохсот сорока тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.